Всем здравствуйте.
Да, здрасте. Посмотри.
Дима, перестань.
Здесь.
Будем читать «Я досліджую світ», другий клас.
Второй.
Київ 2024. Дорогі другокласники і другокласниці, у другому класі ви дізнаєтеся багато нового про планету Земля та нашу батьківщину Україну. Знайдете відповіді на запитання, чому буває день і ніч, чому змінюються пори року і які явища характерні для кожної з них. Пізнаєте різноманіття рослин.
Ой, сломалось.
Что?
Вот что здесь?
Это не сломалось, это экономия заряда.
А-а-а. Понятно.
Дима, слушай внимательно. Пізнаєте різноманіття рослин і тварин, особливості їхнього життя в різні пори року. Ви будете самостійно шукати інформацію, проводити дослідження, виконувати проекти, фіксувати дані своїх спостережень, виготовляти вироби, застосовуючи різні матеріали та техніки. Запрошуємо вас пізнавати цікавий і дивовижний навколишній світ. Будьте спостережливі та уважні, адже Земля – це наш спільний дім. Вступ.
Это что?
Ми другокласники і другокласниці. Ви стали другокласниками і другокласницями. У першому класі ви навчилися лічити, читати та писати. Дізналися багато нового і цікавого.
Так.
Чи потрібно продовжувати вчитися?
Так.
Чого ви хотіли б навчитися?
Английского. Ой.
Сюда, тебя не видно вообще.
Программировано по вот этому, чтобы самому сделать свою игру. Вот эту, например, Майнкрафт. Понял? Чтобы там, что ты хочешь, чтобы я что хотел, мог сделать. Какие вот эти, ну вы поняли, вот эти, как они, миры разные. Все можно реалистично сделать. Ну, новые вот эти обновления, новые биомы, во. И новые там будут, <gasps> как это, ну, такие добрые, пони, злые какие-то. Жабы, например, очень злые. Пони.
Доведіть, що вчитися краще у групі однокласників, друзів, ніж самотужки. Що саме вам подобається робити разом, а яку роботу ви охоче виконуєте самостійно? Доповніть схему, розкажіть про себе та своїх однокласників-однокласниць. Спільне навчаємося разом, Україна – рідна країна, уподобання, хобі, відмінне, хлопчики і дівчатка, зовнішність, риси характеру, захоплення, хобі.
Словничок: уподобання, прихильність, інтерес, зацікавлення кимось або чимось за однаковим смаком, бажаннями, настроєм тощо. Клас – це учні, з якими ви разом навчаєтеся, і приміщення, в якому ви навчаєтеся. Спільнота класу – це однокласники і однокласниці, згуртовані спільним навчанням, прагненнями, цілями і інтересами. До шкільної спільноти належать учні школи разом зі своїми вчителями і батьками. Відгадайте загадки. На уроках в книжці, в школі почерпнеш ти їх доволі і назавжди у житті стануть друзями тобі.
Это что?
Ну, то загадка, отгадай.
Можешь еще повторить?
На уроках в книжці в школі почерпнеш ти їх доволі і назавжди у житті стануть друзями тобі.
Книжка.
Знання, наверное.
А.
Чистенькі віконця сміються до сонця, діточки довкола, наша люба
Это школа.
школа. Знання людині, що крила пташині. Книга для дітей, як волога для полів. Знання – це сонце, а книга – вікно. Розпитайте в дорослих членів своєї сім'ї про школу, у якій вони навчалися. Що розповіли вам рідні про своє навчання у школі, які предмети вони вивчали, який вигляд мала їхня шкільна форма. Розкажіть про сучасну шкільну форму, чим вона відрізняється від форми ваших рідних, як ви виявляєте повагу до дорослих, до своїх однолітків. Коли ви занепокоєні чи відчуваєте, коли ми занепокоєні чи відчуваємо самотність, ми маємо згадати про тих, у кого можемо попросити про допомогу. Сподіваємося, що серед однокласників і однокласниць, серед друзів і рідних ви маєте тих, хто може обійняти, пояснити, допомогти, підтримати та навіть розсмішити вас. Назвіть тих, кого можна віднести до кожного важливого кола підтримки. Може пояснити те, що ти не розумієш.
Книжка.
Може обійняти тебе в скрутній миті.
Книжка.
Книжка не може тебе обійняти, а мама може.
А. Подручник.
Може допомогти зробити те, чого ти не вмієш. Може допомогти зробити те, на що в тебе не вистачає сил. Може розсмішити людей.
Вот.
Може погратися з тобою.
Какая-то книжечка.
Вон, смотри, котик, собачка.
Какая-то книжка. Чтобы там было написано смешное что-то и веселое.
Висновок. Усім вам хочеться мати справжніх друзів, до яких у будь-який час можна звернутися за порадою, з якими можна цікаво і весело навчатися. Знайти справжніх друзів можна серед однокласників і однокласниць, а в команді з однодумцями легко долати будь-які труднощі. Діма, сядь, пожалуйста, обратно. Сядь.
Чи знаєте ви, не тільки люди, а й тварини здатні об'єднуватися у спільноти. Тільки об'єднавши зусилля, можна досягти мети. Це доводять герої мультфільму «Краби, мурахи, пінгвіни об'єднуються проти спільного ворога та долають його». Подивіться мультфільм та обговоріть, чому командна робота має успіх і що могло статися із героями, якби вони залишили одне одного в складній ситуації. Ты смотрел мультик вот этот вот по QR-коду? Наводил?
Не.
Нет?
Может.
Не, сейчас нет уже, у тебя телефон заблокировался.
Ну, я смогу.
Нет, нельзя. Дима, сядь, пожалуйста.
А где мой телефон?
Мы слушаем, Дима.
А где мой телефон?
Як поводитися в колективі? Школа – це громадське місце, що є спільним для учнів, учителів, батьків. У ній є правила поведінки та спілкування, яких потрібно дотримуватися. Обговоріть у парі, що таке правила поведінки, для чого вони потрібні, що станеться, якщо ними нехтувати.
59.
Що спільне і відмінне у правилах поведінки на уроці та на перерві? Які правила поведінки з'явилися порівняно недавно? Доведіть, що правила поведінки важливо виконувати. Починайте так. Якщо я вважаю, що ми разом. Підказка. Это девочка с телефоном или что? Да?
Да.
А у мальчика что, тоже телефон или что?
Да, играют все.
Ага. Словничок. Спілкування – це взаємодія людей, під час якої вони обмінюються інформацією, емоціями. Воно допомагає нам розуміти одне одного.
Это что?
Это мне, наверное, пишут. Сообщение пришло. У школі спілкування допомагає дізнатися багато нового, ділитися враженнями. Дима, ты можешь, пожалуйста, сесть спокойно? Что-то у тебя на носу? М?
Ничего.
Что-то белое. Ладно, сиди уже. У школі спілкування допомагає дізнатися багато нового, ділитися враженнями. Це важлива складова життя людини, яка робить її щасливою, товариською та дружньою. За зразком або власним задумом виготовте листівку з аплікацією. Спогади про літо. Не делал? Вам знадобляться аркуш картону, колір оберіть за бажанням, кольоровий папір, простий олівець, клей ПВА, ножиці, бісер і лелітки. Що таке лелітки? Ты знаешь? Я не знаю.
Сейчас. Я знаю. Я сейчас.
Что это? Нет, Дима.
У Гугла спрошу.
Да нет, у тебя телефон заблокирован.
За бажанням. Виготовляйте послідовно, намалюйте ескіз листівки, виготовте шаблони деталей аплікації, виготовте деталі аплікації та наклейте їх на картон. За бажанням виконайте оздоблення листівки лелітками, бісером.
Yes. 7 лет.
Поміркуйте, кого ви привітаєте листівкою, підпишіть листівку. Пригадайте, про що нове і цікаве ви дізналися під час літніх канікул. З ким спілкувалися, розкажіть про це одне одному. З ким і для чого ви спілкуєтеся? Дати відповіді вам допоможе схема. Мама і тато. А это кто? Братик?
Ну, да. Не.
А кто? Вот, эта девочка, с кем она общается?
Сестричка.
Это братик, а это учительница, а это лікар.
<laughs> Нет. А вот это кто?
Кондитер, кухарь.
А вот это?
Ну, кто-то таинственный, секретный.
Секретная, как фишка.
<laughs> Не, ну просто имеется в виду, что кто-то еще может быть.
Пик.
Ну, например, есть братик, а есть еще сестра, бабушка и дедушка.
Тату. Нет, тату.
Так вот, мама и тато, батьки. Тут может быть бабушка, дедушка или сестричка.
Садовница. Вот это какая сидит за цветами.
Чому потрібно ставитися до інших з повагою, шанувати їхні смаки, захоплення?
Такие.
Ознайомтеся з правилами спілкування у класі. Чи дотримуються ваші однокласники цих правил? Розробіть власне правило. Усміхайтеся. Діма, перестань, пожалуйста. Дима, только 10 минут прошло, а ты балуешься.
10 минут?
Да.
Как?
Не перебивайте одне одного, слухайте уважно.
Где?
Будьте вдячні, допомагайте, не сперечайтеся, навчіться миритися. Які якості важливі для дружби? Дружба – чудове почуття, на яке заслуговує кожен. Щоб мати друзів, потрібно вміти приязно ставитися до оточення, будувати та зберігати дружні стосунки. Висновок: навчання у школі є найкращим способом для спілкування дітей. Під час спілкування дізнаєтеся багато нового, налагоджуєте стосунки, розширюєте коло друзів. Чи знаєте ви, собаки мають заслужену репутацію кращого друга людини, але виявляється, що вони можуть подружитися із іншими, навіть дуже маленькими тваринами.
Ну да, да.
Подивіться мультфільм про те, як тварини стали ліпшими друзями, що спонукало тварин подружитися.
Давай вот это. Да.
Як ми отримуємо інформацію? Пригадайте, що допомагає людині пізнавати навколишній світ.
Давай уже это будет последнее. Прочитаем и все. Давай.
А остальное когда читать? Смотри, ты уже дошел до 58 страницы, а мы это с тобою не читали. Мы начали заново читать книгу, ну вот, потому что ты не читал. Правильно? Ты читал?
Что? Вот это?
Вот это все ты читал до 58 страницы. Ты мне рассказываешь, что вы теперь, ну, козаків учите.
Нет. Нет, не казаки, это другое.
Уже другое, ну вот. Уже половину книжки уже.
Вроде вот это. Вроде вот это.
Вот это что?
Сейчас посмотрю. Нет, нет.
Розпорядок дня. Корисні звички. Та що ж такое, Діма?
Нет, ладно, вот это.
У дитини 20 молочних зубів. У дорослої людини 32. У кого більше зубів?
Дитини.
Ні, у дорослого.
Почему?
Дитини 20.
А взрослого?
32.
32.
Користуючись малюнками, розкажіть, як люди отримують інформацію. Доповніть власними прикладами. Для чого вам потрібна інформація? Чи можна отримати інформацію, не виходячи з дому? Наведіть приклади. Приймати та передавати інформацію може не лише людина. Хто або що є отримувачем інформації на зображеннях? Вот собака, вот пчелы, телефон, а это робот.
Угу.
В шахматы играет.
Угу. Давай пока что все. Остановимся. А следующее.
У якому випадку собака отримала інформацію? Поясніть свій вибір. Сьогодні буде дощ, сидіти.
Дочь
Нет, вот это.
сидіти.
Людина отримує інформацію за допомогою органів чуття. Зорова, слухова, дотикова, нюхова, смакова. За схемою доповніть перелік інформації, яку отримує людина.
Дотикова.
Познайомтеся, хто назве більше, позмагайтеся, хто назве більше прикладів. Інформацію можна передавати за допомогою тексту, малюнків, звуків, жестів, числових виразів, умовних позначень тощо.
Вау!
Повідомлення.
Давай еще одну страницу и все, хорошо.
А дальше что ты будешь делать?
Дай на другой раз.
Ну, что ты сейчас будешь делать после того, как мы выключим? М? Тебе надо делать уроки, Дима. Ладно, тогда с папой будешь делать уроки. Да.
Угу. А там говорила, что не нашла гранат.
Это я во влоге говорила.
А.
А тут мы не говорили, что ты хотела граната, его нету в АТБ.
Угу. Угу.
Одно и то самое, зато мандарин съел. Прям запах Нового года. Ждешь Новый год? Или ты снега ждешь?
Снега.
Одну й ту саму інформацію можна подати за допомогою різних повідомлень.
Снег. Снег.
Зорові повідомлення ми бачимо на інформаційних знаках. Яку інформацію можна отримати у транспорті, у громадських місцях? Так, что это? С собаками нельзя, да?
Что нельзя?
Ну вот, собака нарисована и перечеркнута. С напитками, с едой нельзя.
Можно.
Фотографировать нельзя. Это что?
Почему?
Это у нас расписание.
Можно кричать. Можно кричать.
Кричать можно? А мне кажется, что это означает то, что говорят остановки названия.
А я думал, что?
Ну да, кричать можно, конечно. Заходишь в этот, что там, трамвай, троллейбус, начинаешь <laughs> кричать.
Угу.
Или автобус.
Вот так вот.
Про що сповіщають інформаційні знаки?
Можно как я? Можно я? Можно я как покажу? Как кричать?
Так.
Можно покажу?
Да нет, не надо.
Ладно.
Інформаційний знак – це умовне зображення, що легко впізнається та яке використовують для позначення об'єктів, їхніх властивостей і дій. Зі рваного паперу за зразком чи власним задумом створіть аплікацію дорожніх знаків або світлофора на вибір. Вам знадобляться різнокольоровий папір, кольорові олівці, простий олівець, ножиці, клей ПВА, матеріали для оздоблення за бажанням. Пригадайте правила розривання паперу. Підготуйте потрібні матеріали та створіть аплікацію. Розмістіть свої аплікації на спільному панно.
Ла-ла-ла-бу-бу. Стой. А лабубу еще популярный?
После лабубу там эти появились, как их там, зубастые. Забыла.
Ла-ла-ла-бу-бу. Ла-фу-фу.
Нет. Я все уже забыла.
Ла-ла-ла-бу-бу. Ла-ла-ла-бу-бу.
Поміркуйте, про яку інформацію можна дізнатися із цих знаків.
Ла. Можно я две секретки покажу им? Да, нам выпало две секретки, да, мам? <laughs> Вот первая. Сейчас.
Поясніть одне одному, чому важливо ними керуватися у поведінці. Людина отримує інформацію з навколишнього світу від людей, з книжок, з будь-яких об'єктів чи пристроїв.
Нету такой. Вообще нету. А вот это она. Секретка. Зеленый лабубу. И радужный. Вот так она выглядит.
А вот такая стара. Такая. И вот. Ой, нет. Вот.
Передавати інформацію можна за допомогою текстового, звукового, числового, малюнкового повідомлення.
Здесь живот зеленый, а здесь вообще нету ни одного
Так, Діма. Діма, ну спрячь їх. Діма.
А еще одного.
Всю.
Вот этого. Дракошку. Дракошку.
Найдавнішим способом передачі повідомлення була голубина пошта. Люди брали птахів із собою в далекі походи.
Здесь еще вот такое.
Діма, ти це знаєш про голубіну почту?
Угу. Уже давно.
До лапок прив'язували складений папірець із повідомленням та відпускали птаха на волю. Голуб повертався додому і одночасно доставляв повідомлення. Яка наша адреса? Усі ми живемо на планеті Земля. Чи знаєте ви, що таке планета?
Земля.
Розгляньте фото.
Так.
Які об'єкти ви бачите? Земля з космосу, глобус, модель Землі. Наша планета Земля – величезна куля, яка рухається в космосі.
Куля.
Але ми цього не помічаємо. Чи можна її зменшити? Подумайте, як. Модель – це зменшена точна копія предмета. Глобус – рухома модель Землі на підставці, що передає зображення земної поверхні. Який колір переважає на поверхні Землі? Покажіть місця, де можуть жити люди. Чому ви так думаєте? Космос – це простір, у якого немає меж. Він заповнений планетами, зорями та іншими космічними тілами. Більша частина Землі вкрита водою, океанами, морями, річками, озерами. Жовтим, зеленим і коричневими кольорами на глобусі позначено суходіл. Діаграма співвідношення води та суходолу на планеті Земля. Вода, суходіл. За діаграму з'ясуйте, чого більше на Землі – суходолу чи води. Чому Землю називають голубою планетою? Знайдіть на глобусі місця, зафарбовані синім кольором, жовтим, зеленим і коричневим кольорами. На Землі ростуть рослини, мешкають люди і тварини. На нашій планеті є поля і ліси, гори та пустелі. Суходіл омивають озера, річки, моря та 5 океанів.
Это настоящий лабубу. Можно присыпить его куда хочешь.
На Землі є понад 200 країн, у яких проживають різні народи. Яку назву має наша країна? Знайдіть Україну на карті Європи.
Україна незалежна європейська держава. Ми любимо нашу землю з її мальовничою природою, талановитими людьми, чарівними піснями, народними традиціями. В Україні багато великих і красивих міст та сіл. В одному з них живете і ви. Назвіть країни, які ви знаєте, або в яких доводилося бувати.
О, я знаю. Где я знаю? Россия. Ой, нет. Европа, Китай. Есть такая планета?
Вот написано. Ісландія, Норвегія, Швеція, Фінляндія, Ірландія, Велика Британія, Німеччина, Польща, Білорусь, Литва, Латвія.
Украина.
Да.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Франція, Португалія, Іспанія, Італія, Румунія, Болгарія, Туреччина, Чехія, Австрія.
А здесь есть ры где-то?
Кто?
Ры.
Вот Россия.
Не надо бы называть.
Да ты уже сказал.
Нет.
Все. Так, Дима, хватит. Назвіть країни, а, ну це я прочитала. Як називається ваше рідне місто чи село?
А.
Де ми живемо?
Что?
Де ми живемо?
В Украине.
Місто як називається?
Земля.
Нет, то планета.
А,
Самара.
сама, как это, бригады какие?
Да не надо это говорить, Дима.
А, это что?
Это не надо говорить.
А я думала, это тоже связано.
М-м.
Так.
Назвіть свою адресу, розпитайте у дорослих.
Адреса, вот.
Це секрет. Розпитайте у дорослих, що означає назва вашого міста, села. У кожного з вас є домівка. Там живете ви, ваші батьки, родина. Батьківська оселя, знайома вулиця, рідний край – це ваша мала батьківщина. З таких малих батьківщин складається велика батьківщина Україна. В Україні з'явилося багато нескорених міст і сіл. Яке місто тобі знайомо, у якому ти мрієш побувати? Пофантазуйте, яким ви хочете, щоб було ваше місто чи село через 10 років. На якій вулиці ви живете, чому вона має таку назву, хто живе на вашій вулиці, за що ви любите свою вулицю, що ви <laughs> любите.
Живе на улице.
Не имеется в виду не на самой улице, а в домиках, которые на улице.
Що ви робите для того, щоб вулиця була гарною?
Кот. Кот. Кот.
Що ви розповідаєте своїм новим друзям про себе і своє рідне місто чи село? Виготовте лепбук «Моя адреса». Вам знадобляться аркуш картону білого кольору, 5 аркушів кольорового паперу, кольорові олівці, ножиці, клей ПВА, матеріали для оздоблення за бажанням.
Показать, кто у нас живет. Да, Милки, посмотри.
На этом мы будем заканчивать это видео.
Это Милки. Вот так зовут.
Всем спасибо за просмотр и всем пока.
И всем пока-пока. Да, Милки? Да, Милки?
Ну и что ты его принес?
Ты не выключила.
Я знаю. Где ты нашел его? А?
Сказай. Он дома.
Дома?
Да, нашел. Он дома.
Он весь корм съел. Вот тот вкусный с морепродуктами. Он ему очень нравится.
А ты говори этим зрителям про этот корм.
Ты говорила, да.
А.
Что продавец сказала, что коты любят этот корм.
Я продавец. Я Ага.
Да все, он уже его весь съел. Сегодня будем новую пачку открывать. Он ходит и просит еще.
Угу. Вот.
Помаши пока-пока. <laughs>
Давай, Мась.
Все, пока.
Пока.